Привіт, мене звати Юрій, це YAMASTER School, КІЙСЕРВІС. Зараз ми розповімо приблизно, що буде на курсі, з чого починається ремонт. Взагалі, що ви побачите в школі по ремонту поки що пральних машин. До нас прийшла в сервісний центр пральна машина Siemens, що з нею ми поки що не знаємо, але візуально можна побачити, що пилюка. Це що? Ну, це показано те, що щітки вже стерлися повністю або вже на підході, і маючи такий вигляд, це треба їх вже міняти. Ну, я б так і робив. Потім візуальний осмотр, перше це дивимось. Амортизатори, здається, нормальні. Підшипники, ну, мабуть, також нормальні. Ременя нема. Чуєте? Двигун не крутиться. Значить, ременя нема. Це е, перший момент. Що треба вже робити? Треба дивитися, чому нема ременю. Потім пробуємо зайти в тестовий режим. Не завжди на е, подобного плану машинах е, це робиться з першого разу. Ну, десь там прозивав одну хвилинку чи секундочку, і вона не заходить. Зараз е, спробуємо це зробити швиденько.
Я, э, слушай, я, я сейчас он э, человек через два часа приедет и
Дивимося, помилка еф шістнадцять. По суті, ми починаємо ремонт з помилки еф шістнадцять, дивимося в мануалах, що це означає, і починаємо ремонт цієї помилки. Помилки запам'ятовувати не потрібно, якщо це якісь не постійно виникаючі, тому що це табличні дані. На машинах Bosch, Siemens, в залежності від версії машини, помилки можуть бути різні. Наприклад, на цій машині еф шістнадцять це одна помилка, на Bosch або, на Bosch або Siemens трохи іншого зразка, помилка еф шістнадцять це буде взагалі інша. На цій машині еф шістнадцять це проблеми по замку люка, на машинах інших еф шістнадцять це може бути і по датчику тиску, здається, по-моєму, так є, і ще якісь на, там є. Ну, це табличні дані, це можна і запам'ятати. Помилку ми збросили, зайшли в тестову програму, і по тесту можна її поганяти, подивитися, що відбувається на тій або іншій програмі діагностування, перевірити клапана, перевірити двигун, перевірити там датчик тиску, перевірити інші компоненти пральної машини. Все це можна зробити в діагностувальній програмі. Це стосується пральної машини Siemens зразка, ну це як по Bosch, це Max п'ять шість. Частково ці помилки ми будемо розглядати на нашому курсі Я майстер, на школі майстрів. Ми можемо перевірити, що воно відбувається на ній.
Я вже не пам'ятаю, тут автотест є, чи є, чи нема. Клапана, два клапана, по одному, потім два клапана. Перевірити тен перевіряється, перевіряється, е, як машина зливає воду. Все це можна передивитися в тестовій програмі. Приблизно така тестова програма є в пральній машині Electrolux. В пральній машині Ariston, на жаль, цієї програми нема. Вірніше, вона є, але вона не така інформаційна, як в Bosch або в Electrolux. Приходьте к нам на курси, ми будемо розглядати всі ці проблеми, тести по кожному бренду. Ми все це покажемо та розкажемо, як робити. Та надамо техдоки по тому, як входити в тій або іншій програмі в машині в тестову програму, що перевіряється на цих програмах, коди помилок, що означає кожна помилка, як вирішувати. Приходьте до нас, все буде дуже цікаво.